Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би сказати кілька думок про смерть Ісуса на хресті і чому для нас, християн, ця подія є дуже важлива. Останнім часом, а властиво кілька десят останніх років, багато так званих дослідників Святого Письма ставлять під сумнів не стільки Воскресіння Ісуса, але саме факт Його смерті і Його погребення. Тому що для сучасної людини, яка, незважаючи на розвиток технологій, інколи не може дати раду з власним життям, дуже складно є зрозуміти, що Бог, котрий сотворив світ, не просто не відмовився від нього, але Він бере участь в історії світу, Він бере участь в людській історії, і Він бере на себе відповідальність за наші промахи, за наші провини і розв'язує те, що ми самі не можемо розв'язати. Найраніша керигма, яку ми маємо в Новому Завіті, в першій главі, в першому посланні 15 глави послання до Коринтян, є наступні слова апостола Павла. «Я би вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі, потім 12, і далі він перечислює інших людей. Отже, для віри перших християн і для нас сьогодні є дуже важливо розуміти, що Бог, який об'явився нам в Ісусі Христі, не тільки жив нашим життям, але й пройшов його до останньої межі, до смерті і погребення. В Євангелії від Йоанна у 19 главі від 19 вірша, від 31 вірша і далі читаємо. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з хреста.
Отож вояки прийшли й переламали першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. Властиво, кров і вода свідчать про фізичну смерть Ісуса, але значення цієї події також вказує нам на те, що ця кров – це є жертовна кров Агнця, видана за спасіння світу, а вода – символ Святого Духа. Це символ духовної плідності. Багато хто з отців церкви бачив у цьому також вказівку на хрещення і на Євхаристію. Отже, є дуже багато тем, які сходяться в моменті Ісусової смерті, і, очевидно, в форматі цього короткого відеопредставлення є важко їх передати. Вкажу тільки на кілька важливих моментів. Ісус вмирає на хресті раптово і драматично. Згідно з синоптичних Євангелій, Він у останній миті свого життя на хресті молився псалмами. І серед цих псалмів один є просто вражаючий. Близько третьої години, розповідають три синоптичні Євангелії, тобто Матей, Марко і Лука, Ісус зненацька вигукнув: «Елої, Елої, лама савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Тут не йдеться про те, що Ісус втратив віру в Бога, про що свідчить саме подвійне звернення «Боже мій, Боже мій», але тут є вказівка на те, що Ісус відчуває себе повністю покинутим, що Його висіння на хресті – це не було, як думали єретики, гностики, просто марево. Це було реальне, жахливе пережиття страшних і болючих мук. Євангелисти подають також інші заключні слова Ісуса. «Отче, у твої руки віддаю духа мого», каже євангелист Лука, повторюючи нам слова Ісуса. Але ці слова «у твої руки віддаю духа мого» є так само словами з 31-го псалма 6-го вірша. І наступна стрічка після цих слів у псалмі звучить наступним чином. «Ти визволив мене, Господи, вірний Боже». Отже, псалом представляє молитву у випробуванні і подяку за викуплення. Так само і 22-й псалом, де Ісус каже: «Мій Боже, мій Боже мій, чому ти мене покинув?», закінчується словами довіри до Господа і надії на визволення. Коли Ісус, як каже євангелист Йоанн в 19 главі 30 вірші, каже «звершилося», тим самим вказується, що діло Отця, стосовно спасіння людського роду завершується тут, на хресті. Те, що Бог обіцяв ще в раю Адамові і Єві, те, що Він сказав до змія: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між її потомством і твоїм потомством. Воно розчавить тобі в голову, а ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту». І це є написано в Бутті, 3 главі, 15 вірш. Це сьогодні сповнюється. Властиво, вся історія від обіцянки Бога про те, що Він принесе нам перемогу і поверне нас до спільного життя з собою, минули багато століть, навіть тисячоліть. І про це розповідає цілий Старий Завіт. І сьогодні все це сповнюється на хресті. Тим, хто стояли поруч з Ісусом, не довелося чекати багато. Каже Марко, Ісус, голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Саме цей крик і був моментом смерті. Не можна сказати, що Ісус вигукнув, а потім через якийсь час помер. Саме ці слова були проявом Його смерті. Але розповідаючи події саме таким <clears throat> чином, євангелист Марко хотів показати, що навіть смерть Ісуса відображала Його силу. Вихід Його духу, на яке вказує грецьке слово «ексепневсен», вселяє благоговійний страх. Вражений побаченим, римський сотник проголошує: «Чоловік цей справді був Син Божий». Читаємо Євангеліє від Марка, 15 глава, 39 вірш. Під враженням того, як помер Ісус і знамень, які його супроводжували, цей чоловік, який до того моменту вважав, що тільки єдиний чоловік на землі може називати себе Сином Божим, тобто імператор, кесар, який назвав себе також Кіріосом, Господом. Сьогодні цей чоловік каже, що тільки Ісус, а не кесар, оцей розп'ятий Ісус, який вмирає ганебною смертю, є насправді Син Божим. Яке має відношення смерть Ісуса до богослов'я? Відповідно до месіянських уявлень у рамках юдаїзму пізньої античності, Ісус був невдалим месією. Чому? Тому що його розп'яли. Від Месії очікували, що він отримає перемогу над своїми ворогами, а не що він зазнає такої ганебної поразки. І це нерозуміння, властиво, підкреслює дуже багато текстів Біблії, зокрема, діалог Ісуса з книжниками і фарисеями в Євангелії від Йоанна, 12 глава, 34 вірш. Ці, хто сперечали з Ісусом, кажуть: з закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений?
Але сам Ісус, як і його учні після Воскресіння, розуміли це по-іншому. Його смерть відкрила нове значення жертви і спокутування. Це смерть одного за гріхи за багатьох. Це встановлення обіцяного нового завіту, але в спосіб, який людський розум відмовляється прийняти. І тепер настало очікуване спасіння Ізраїлю, але воно відбулося не завдяки торжеству грубої сили над язичниками. Язичницькі народи підкоряться не мечелі і грубій силі, але добрій новині про царювання Бога і відкупительну смерть Його Сина Ісуса Христа на хресті. Однак в п'ятницю, в день, коли помер Ісус, це не приходило в голову Його учням. Їх наставник помер. Вони думали, що їх рух, їх сподівання, їх мрії і навіть їхні звичайні людські амбіції зазнали краху. Вони всі розбіглись, і тільки Петро і кілька жінок, і Йоанн несміливо трималися десь поблизу, щоби дивитися, що далі буде з Ісусом. І після того, як Він помер, тільки одні жінки не побоялись прийти на місце, де похоронили тіло Ісуса. Цей факт, що Бог, в якого ми віримо, це не є Бог далекий, але Еммануїл, Бог з нами, в особливий спосіб стає зрозумілий на хресті, в часі смерті Ісуса і в часі Його поховання, про яке я говоритиму наступного разу. Але всі ці болючі точки, всі ті страшні моменти життя Ісуса, які Він пережив, вказують, наскільки Бог готовий задля мене і задля тебе увійти в наше життя, до якої межі Господь приходить для того, щоб кожного з нас наблизити до себе, і щоб ніхто з нас не міг уже від того моменту, коли 2000 років тому Ісус помер на хресті, сказати, що Він є непотрібний Богові, що Він є полишений сам на себе, і що наше життя, і наше страждання, і наше терпіння не має сенсу, що воно не має значення, що все це є абсурдом. І навіть смерть у світлі Євангелія, у світлі смерті Ісуса уже не є такою загрозливою і не є останньою крапкою.